Так, вітаю, мої дорогенькі. Розмова Трампа і Зеленського. Покажіть мені настрій Зеленського після розмови з Трампом. Настрій Зеленського після розмови з Трампом. Заблуждение. Так. Шарм. Любопытство. Скажем так, він вважає, що розмова пройшла хорошо, і він своєю харизмою і шармом доніс те, що треба донести, пробудив любопытство в якихось своїх ідеях і сам залюбопитствувався ідеями, які висказав Трамп, а також заблуждення. Що таке заблуждення? Заблуждення – це коли ти так і не зрозумів позиції чоловіка. Да? Чоловік багато розказував чого, багато чого говорив, очаровував, вони один одного очаровували. Зараз подивимося на Трампа, да? Але толком так Зеленський і не зрозумів, які ж будуть подальші дії, да? Які ж будуть подальші дії. Залишився в такому якомусь недопоніманні. Але по шарму і по любопытству отримав якусь нову інформацію, яку треба розсмотрети, над якою мозги будуть працювати. Ну і вони були досить люб'язні один до одного. Який настрій у Трампа після розмови із Зеленським? Який настрій у Трампа після розмови із Зеленським? Замітьте, Трамп в ответку на зустріч Сі і Путіна поговорив, да, не з Макроном, не з британським прем'єром, а поговорив з Зеленським, обозначивши його як одного із чотирьох головних лідерів на даний момент, від якого залежить, можливо, навіть доля всієї планети і конфлікту цього. З яким настроєм Трамп після розмови з Зеленським? Увлечення. Чимсь дуже загорівся. Зеленський його чимсь запалив, якоюсь ідеєю. І він намірен цю ідею на цьому запалі втілити в життя. Який настрій у Трампа після Зеленського? Ілюзія. Ну, він поняв, що він не дав чіткої позиції Зеленському, але і Зеленський його ставив в ілюзіях. Да? Багато чого наобіцяв, того, чого робити він не буде. І Трамп це знає. Більше всього багато говорив приємних слів, вони взагалі друг другу говорили багато приємних слів. І тут ілюзія і шарм у нас совпадають. Да? Разговор був для них приємний, несмотря на те, що Трамп недолюблював Зеленського, і, можливо, і зараз недолюблює. Але при тому, при всьому, І разочарование. Ну тут разочарование більше не в Зеленському. Да? Разочарование в тому, що тобі зрадив твій коханець Путін. Більше всього обсуждали те, що Росія пішла Китай пішов на зближення з Росією, що Сі в Москві, і ощущення у Трампа, що мені хтось зрадив. Ну, зрадила йому Росія, це 100%. Да? Росія з Китаєм займається сексом, і Трамп цим дуже розочарований. І це вони обсуждали з Зеленським. Так, наслідки. Які наслідки для України вчорашньої розмови Трампа і Зеленського? Які наслідки для України вчорашньої розмови Трампа і Зеленського? Які наслідки для України? Дьявол. Угу. Дьявол не завжди погано. І коли падає перша карта дьявола, не переживайте. По цьому розкладу я бачу, що якісь важкі часи для нас якби закінчуються. Да? Тому що карта кінця. Дьявол, обнищание, заміняється на дружбу. Ну, по дьяволу понятно, що Трамп себе на умі. Йому головне гроші і вигода. І він буде в такій позі иметь всіх, кого захоче. Позу, звісно, я закрию пальчиком. Да? Але після цієї розмови більше всього був вироботений якийсь план, який закінчить попередній період тупіковий, і де буде надано Україні по дев'ятки пентаклей, по десятки пентаклей досить багато ресурсу або введені якісь санкції проти Росії, да, які загублять її і підсилять нас. Ну, в общем, якщо говорити, наслідки для України такі. По хитрому плану дьявола Трампа, звичайно, що він все одно буде непредсказуємий і лицемірний, але розмова на зближення, кінець тому, що було, а був тупик, да, даватимуть щось, хай не даватимуть, продаватимуть щось у великих количествах, да, що поставить кінець нашому умиранню, нас тут спасають, і досить добре нас підсилить. Наслідки для України. Добрі новини, содружество.
Підписання якихось документів, співпраця, отримання результатів від цієї співпраці. Можливо, підписаний буде договор знову або відновлений договор про обмін розвідданими. Наслідки для України. Єдине, що може заявити Трамп, що я ще введу якісь санкції, ще якось буду діяти, але він буде все одно погрожувати виходом із переговорного процесу. Да? Виходом із переговорного процесу. От якщо він введе ще якісь санкції, і вони не подіють, або ще як-небудь подействує на Росію, і воно не сиграє, він знову буде говорити, повернеться до розговорів про те, що я виходжу з переговорного процесу. Да? И кошка бросила котят, вот пусть як хотят. Ну, примерно таке. Покажіть мені так, на дві карти конкретно. Для нас це хорошо чи погано? Вчорашня розмова з Трампом. Для нас це хорошо чи погано? Ну, для нас якийсь важкий етап закінчився по-любому. Десятка жезлів перевертається. Це важкий кінець. Покажіть мені. В собственном домі. Ми убираємо страхи перед переговорами. Третя сторона. І шанс. Хай невеличкий, але шанс поки що ілюзорний. Що це за страхи? Страхи перед війною, перед тим, що ми летим в пропасть. Кардинальні зміни. Выработка нових планів. Дружба. Окуповані території по обману. Підлікуємо серце у війні. Активні дії. Дивлячись на ті карти, які вийшли, для нас ця розмова на краще. Для нас ця розмова на краще. Покажіть мені діалог Путін, то есть Путін, господи, Трамп, Зеленський. Що говорить Трамп? Говорить про активні дії, про якогось третього короля. Можливо, це Ердоган. Що третій король активний буде, вони його обсуждали. Що на це говорить Зеленський? Що це вже колись було, ми це все бачили, ми це проходили. Це карта дежавю, це повернення до старого. Ну, тут не в поганому смислі. Що на це говорить Трамп? Важкий кінець, треба закінчувати. Треба закінчувати. І кінець буде важкий для всіх. І для Америки так само. Ну, треба закінчити, закінчення якесь виходить не особо веселе. Що на це говорить Зеленський?
Дайте оружие. Да? Оружие <laughs> дайте. Снабдіть оружием нас, і ми все зробимо. Що на це говорить Трамп? Мир, дружба, жвачка, ми про це подумаємо, поговоримо, обсудимо, будемо дружити, будемо переговарюватися. Дамо грошей поки що, да? Поки що дамо грошей. Що на це говорить Зеленський? Виражає благодарність, радий і з надією дивиться в майбутнє. Що на це говорить Трамп? Знов говорить про те, що дамо грошей, або продамо грошей, або на Росію наложимо санкції, або заробимо разом гроші. Трамп, як завжди, про гроші. Що на це говорить Зеленський? Що ви жадні, даєте мало, що у вас і зимою сніга не випросиш. Що на це говорить Трамп? Будемо цю тему оживляти. Будемо цю тему оживляти. Що на це говорить Зеленський? Про окуповані території. А що про окуповані території? Що треба вирішувати питання, а яким чином? Окуповані території як чемодан без ручки. Але для нас це дуже важливе питання, яке для нас, ну, прям до скорбі, до болі. Що говорить Трамп про окуповані території? Тут ти можеш отримати поразку. А чого? Не йдуть на перемовини, хотять дуже багато, хотять перемоги, війну хочуть продовжувати те, що було. Він переказує те, що хоче Путін. Що хоч Путін не йде на перемовини, він хоче перемоги, він хоче війни. Те, що було, є і буде. Що на це говорить Зеленський? Що це ілюзії і цього не буде ніколи. Що на це говорить Трамп? Надо домовлятися втроём, надо сотрудничать втроём. Це може бути Європа, США, Україна, це може бути Турція, Європа, США, Україна. Ну, в общем, якийсь союз, да? Мало грошей, мало ресурсів, треба підсилювати тебе. Але зараз ситуація не особо. Що на це відповідає Зеленський? Видвигає нові ідеї, говорить про економіку, про гроші. І тут у нас карта Луна йде, щось хитрить. Щось таке подає, як по-хитрому зробити. Хитрі, хитрі ідеї, да, які нікому не треба розглашати, які повинні бути в таємниці, вони будуть працювати. Або це може говорити про те, що у нас, кстати, це карта туз жезлів, це карта яку огненна. Да? Це може говорити про те, що розробляється якесь оружие, є ідея якогось оружия, дайте ресурсів, дайте грошей, тільки тримайте це все в таємниці. Або переговори по територіях, по економіці, по ресурсам, по зброї. Нові якісь починання, але по Луні тримаємо в неведенні, знаєте, всіх. Да, по дьяволу. Хитро, хитро.
Зеленський предложив щось дуже хитре, болюче, коварне. В общем, таке, як предложив себе так вести, як веде себе Рашка. По-дьявольськи. На переговорах і для приостановки війни. Отлично.